Заманює спочатку, да?
А ну, Соломон, покажи свій коронний прийом. А?
Як батогом, диви, батогом!
Прийом в устранении собак.
Батогом б'є! Диви, батогом! Він поняв, що у нього хвіст довший, головне превосходство. Це все знову хвостом, знову хвостом. Знову. Ой,
Самі, ти мудрулька?
поняв, що все, що він може, це хвостом дати. Диви, знову хвостом дає.
Ну, але він може і вкусити. Я не знаю, чого він собак не кусає. Він не кусає собак.
Та бо то видно, що сучка, вони якось сучок кобеля так вони беруть.
Він зараз хоч вибігається, я тобі скажу.
Да, я так і хочу.
Саме головне, що будете прививки робити, ви.
Де, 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 прийом хвостом.
І все йому, і все нормально.
Зя, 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 зя. Зя, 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 зя. Давай, давай, покажи прием хвостом. Ба! Не получается.
Е, Це вона, вона грається у того, бо вона дійсно по-настоящому того за, за кості, бляха, то вона з кобелем своїм гризлася капець. О, а то вона бавиться. То вона легенько.
Правильно, від неї кості не забирає. <laughs>
Ні. От за кості туди-сюди, то вони, то вона живе, це то.
От яка